Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради інформує: обережно, чадний газ. Якщо людина отруїлася чадним газом, необхідно негайно винести її на свіже повітря, позбавити тугого одягу, який заважає диханню, викликати медичну допомогу за телефоном сто три. Якщо постраждалий непритомний, дати понюхати нашатирний спирт. При зупинці дихання та кровообігу зробити йому штучне дихання та масаж серця. Якщо постраждалий при свідомості, напоїти гарячим чаєм. Щоб уникнути отруєння чадним газом, необхідно перевіряти наявність тяги в димоході, провітрювати приміщення, де є печі або газові прилади. Щоб не виникла зворотня тяга, не вмикати одночасно електровитяжку і газову колонку в одному приміщенні, обладнати гараж системою відводу газів, не заводити автомобіль при зачинених дверях гаража. При ночівлі в автівці періодично прогрівати салон та глушити мотор під час сну. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради.